Вибачте, хлопці, ми не встигли. Саме так сьогодні я сказала хлопцям з Покровського напрямку, які вижили, декілька людей, декілька бійців, віддзвонилися мені, вони зараз в шпиталі в місті Дніпрі, і сказали, нам автівка вже не потрібна, немає кому. І невідомо, коли ми повернемось до виконання бойових завдань, тому що майже у всіх важкі поранення. Інші двохсоті. Саме такі слова я сьогодні почула замість доброго ранку. І тепер в мене весь день з ось таким обличчям, тому що я розумію, що це є моя провина. Ми щось не так зробили, ми щось не так намагалися зробити, щось відклали на потім. І хлопці загинули. Ті хлопці, які просили автівки, будь-які автівки. І таких хлопців багато, дуже багато. А вчора мені написала дівчина, просила допомогу в зборі коштів на авто своєму брату, який на нулю. Я кажу, зрозумійте, що у нас багато запитів. А вона мені, ну он же на нулю. Я кажу, в мене всі на нулю. Так ви не понимаете, он на нулю, он ранених вивозить. Я кажу, в мене всі хлопці на нулю, в мене всі хлопці кожного дня гибнуть. Так і он таких вивозить. Кажу, тобто ви мені зараз пропонуєте всіх хлопців послати, закрити запит вашому брату. Після чого я їй висказала, що вона така сама людина, як і я, вона також може відкрити збір і спитати поради, що зробити, щоб збір швидше просувався. На що я хорошого нічого не почула у відповідь. Мені сказали дякую за допомогу, всього доброго. І я розумію, що всі звикли, що волонтери допомагають, бо волонтери вміють просити, волонтерам довіряють люди. Але люди, я теж людина. Я не робот. Я жива людина, в якої є діти, робота, сім'я, і яка кожного дня через себе все це проносить. Кожного дня я спілкуюсь з хлопцями, кожного тижня майже ми їздимо на передову і бачимо особисто своїми очима, що там відбувається. І чуємо зі слів хлопців, що там коїться. Поважайте, будь ласка, волонтерів. Так, ми не встигли, ми винні. Я в першу чергу винна, але майте совість. Я теж людина, я теж стараюсь, я теж хочу, щоб вони жили. Мені теж всіх шкода, і я намагаюсь з людьми все робити, щоб їх врятувати і їм допомогти. І ви, будь ласка, допомагайте.